Оксані не було рівних у своїй справі. Вона була архітектором, що створювала дива, але її найбільшим творінням була її власна незалежність. «Я все зроблю сама», – казала вона, відкидаючи будь-яку допомогу. Її новий проект, велетенський хмарочос, виявився складнішим, ніж вона очікувала. Непередбачувана технічна проблема стала непереборною перешкодою. Це був густий, заплутаний ліс, з якого вона не могла знайти вихід. Вона працювала днями й ночами, намагаючись розв'язати проблему самотужки. Її гордість не дозволяла їй визнати, що вона зайшла в глухий кут. Чим більше вона намагалася, тим глибшою ставала прірва між нею та рішенням. На іншому кінці міста жив Роман, досвідчений інженер, відомий своєю здатністю розплутувати найскладніші вузли. Колись він пропонував Оксані свою допомогу, але вона ввічливо відмовилася. Він був як надійний віз, що стоїть на березі річки, готовий перевезти будь-кого, хто попросить. Оксані здавалося, що вона тоне. Вона подивилася на свій телефон, де був збережений номер Романа. Її палець завис над екраном. Гордість боролася з відчаєм. «Ні, я ще раз спробую сама», – прошепотіла вона. Вона кинула телефон і знову занурилася в роботу. Але її зусилля були марними. Проблема стала ще більшою, загрожуючи провалом усього проекту. Зрештою, вона здалася. Виснажена і знесилена, вона відкинулася на спинку крісла. Вона зрозуміла, що її незалежність перетворилася на самотність, а гордість – на перешкоду. Вона взяла телефон, її руки трошки тремтіли. Вона набрала номер Романа. «Романе, мені потрібна твоя допомога». Її голос був тихим, але щирим. Роман відповів одразу, його голос був спокійним і теплим. «Я знав, що ти зателефонуєш», – сказав він. «Прийде коза до воза». Вони зустрілися, і Роман швидко розібрався у проблемі, яку Оксані не вдавалося вирішити тижнями. Співпраця виявилася ключем. Оксані більше не потрібно було нести весь тягар самотужки.